Привіт! На черзі три нові міфи про вагітність. Не потрібно виганяти свого пухнастика на двір, як тільки ви дізналися, що ви завагітніли. Токсоплазма живе не в самому коті, а в його фекаліях. Тому або віддайте необхідність прибирати туалет кота комусь іншому, поки ви вагітні, або просто прибирайте його обов'язково в рукавичках, після цього ретельно мийте руки та обробляйте їх антисептиком. Так, вагітним можна пити каву. А єдине, треба зважати на дозування. триста міліграмів кофеїну на день – це єдине, що вам дозволено. До речі, всім іншим невагітним дозволено чотириста, не настільки вже і більше. А зважайте на те, що чай, шоколад та напої типу Кока-Коли також містять кофеїн, тому це треба враховувати. Одна стандартна чашка еспресо зазвичай містить шістдесят-сімдесят міліграмів кофеїну. Так, вагітним можна фарбувати волосся, стригти волосся і робити з волоссям все, що завгодно. Єдине, на що треба зважати, аміак має виражений запах. Від нього може сильно нудити, тому звертайте на це увагу.